Подарунок його залишиться зі мною, як кажуть, на все життя. Головне, щоб ще він прийшов.
п'ятдесятитрьохрічна Наталія Павлова – дружина безвісти зниклого чоловіка Олександра Середи. Жінка показує останній виріб, який змайстрував Олександр до початку повномасштабного вторгнення.
Остання фігура – це була корзинка на мій день народження. І я завжди сюди найкращі квітки. Це трошки вже вони відцвілися. Така шапка була квітів.
Олександр працював оператором котлів на сирзаводі у Мені. У вільний від роботи час вони разом їздили до лісу, де Олександр знаходив матеріал для майбутніх виробів.
Якесь дерево пора- повалене. Він бачив ці всі м, корчі, е, вирізував їх, сушив, обробляв. Настільки в його була фантазія, так само і з металоломом, де щось лежить, та сама гайка, той самий якийсь болтик. Він це все збирав.
Наталія показує свою найулюбленішу фігуру.
Це подарунок на мій день народження. Я якраз була на роботі, приходжу, син мій, Саша, жарять уже шашлики, і стоїть ця фігура. Я була ну, настільки здивована, я ну, хвилин п'ять сміялася. Ну, <laughs> чесно, ну, настільки воно мені було прикольне і настільки гарне. Ну, головне, що хлопчик там, все там зроблено.
Після початку повномасштабного вторгнення у квітні дві тисячі двадцять другого Олександр пішов боронити країну, розповідає жінка.
Роки два він служив тут, а потім в Карюковці.
На той час Наталія тридцять років працювала медсестрою в хірургічному відділенні місцевої лікарні, тому вирішила також піти служити.
Колони пройшли, і ми були в окупації. Прийшло розуміння, що щось потрібно змінювати, потрібно щось робити. Я розуміла, що ну, великий в мене є досвід, якщо потрібно надавати допомогу, я не втрачу свідомості. Я знатиму, що робити. Коли в нас була рота охорони, я була старший бойовий медик. А потім зараз уже ну, немає роти охорони, тільки взвод, і я просто медик.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Олександра перевели в Харківську область.
Перевели його у тридцять другу бригаду під Харків, то от не було нічого зовсім. Не відчуттів, що з ним щось станеться погане, зовсім не було. У мене є відео, він знімав із позиції. І це буквально за тиждень перед тим, як він зник безвісті.
Привіт з нуля. Скучив за вами. За нашими посиденьками, сподіваюсь на скору зустріч.
Олександр Середа зник безвісти першого березня дві тисячі двадцять четвертого року під Куп'янськом на Харківщині.
Оце невизначеність, ця, ну, це ще важче, чим Даже сказали про щось таке непоправну втрату. Це, ну, дуже важко. Хоча е, хлопці і свідки там були, е, розповідали, що бачили, що він загинув, але тіло не можна було забрати. Але ви знаєте, ну, все рівно, ну, єсть, ти не бачив, як він загинув. І до цих пір, ну, він живий переді мною, я не можу, я не можу про нього казати у прошлому.
Крім Наталії, на Олександра чекає його донька та двоє внуків.
Його є донька від першого шлюбу. Ну, а сумісних дітей у нас нема, ми вже зустрілися у, у такому віці, що вже в нього внуки є. Двоє хлопчиків, я думаю, що третя, мабуть, дівчинка буде. <laughs> Є у мене син, сину вже тридцять три роки, він військовослужбовець під Сумами. Прийомна донька у мене теж Наташа.
У вільний від служби час жінка займається квітами та огородиною.
Ти садиш, десь відволікаєшся, ти приходиш, працюєш більш фізично, вкладаєш, наче, душу, і ти наче повертаєшся в цивільне життя. Особливо це двадцять четвертий рік. Я за Сашу дуже переживала, це, ну, воно і зараз переживаєш, але це дуже така була рана велика. І ще по своїй службі, ну, буває, ми їздимо е, сповіщення про зниклих безвісті і загибель. Це, ну, дуже настільки морально важко, ну, ти пережив сам оце зникнення свого рідного і привозити таку звістку комусь казати, ну, це дуже важко. Кущів більш п'ятдесяти, вони квітнуть майже все літо. Обожнюю троянди різних сорти. І почала захоплюватися хвойними насадженнями. В майбутньому, як доживу до закінчення війни, хочу пройти курси дизайну і обрізки хвойних дерев. Це от таке, ну, і для себе гарно навчитися стригти. Ось вони якраз виростуть, буде що їх стригти. І, ну, хочу так. <laughs> От ну, щось так у душі є, що, ну, може статися диво, і, і він знайдеться живим. Дуже чекаю цього.
Аня Крилова, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.